Любов – це не просто почуття, яке приходить і зникає, а постійна праця над собою. У сімейному житті головне не шукати винних, а шукати шляхи до взаєморозуміння. Якщо ви хочете змін у шлюбі, починайте з себе. Будьте тим світлом, яке зігріває вашу сім'ю, а не вогнем, що спалює відносини. Коли виникають труднощі, пам'ятайте, ваше завдання не довести свою правоту, а зберегти любов. Часом просте «пробач» чи «я тебе люблю» може зруйнувати стіну нерозуміння, яку ви будували роками. Живіть так, щоб ваша дружина відчувала себе найціннішою і найдорожчою людиною у світі. Не очікуйте ідеального подружжя, станьте такими самі. Тоді й сімейне життя стане не боротьбою за владу, а дорогою двох сердець до справжньої єдності. Ігумен Саватій Собко.